Dobry wieczór wszystkim czytelnikom. Nie tylko Volt Polska płonie. Tutaj mamy na stronę przetwornicę Powermat. І це є 24-вольтовий перетворювач на 220 вольт. 2 вольтметра, має USB вихід, гарний такий колір. Вже робили, не зробили, приїхав розібраним. Нічого особливого тут не бачимо. Для зразку залишили один транзистор вихідного моста, польовичок. І вишпортуємо то з корпусу. Що ми тут бачимо? Тут ми бачимо дві мікросхеми TL494, тому є шанс цю штуку запустити. Бачу, є зворотній зв'язок, є токовий шунт, є, зверніть увагу, такий самітній мосфетик, це є захист від переплюсовки. Приємно бачити його в такому простому пристрої. Генератор на трьох трансформаторах. Скільки вони ватт? Ну, не знаю, ватт 200, не більше. Тобто я думаю, що потужність тут таки завищена також. Але згадаємо, що це 24 вольта, тоді може і питань не буде. Транзистори по одному в плече, на один трансформатор всього два транзистори. Додатково стабілізатори якісь стоять, стояли. Ні, тут просто заводу одного немає. DC-DC перетворювач, це явно на USB. Плюс 5. І ось випалено воно по виходу. Замовив транзистори, їдуть поки що в сторону. Прийшов час поляка 24-вольтового. Навіть я його включав від 12, запустився, пищав, але працював. Вихідний каскад повністю, трохи дрібного, ТЛочка пішла. Отак вийшло після того, як його пробували робити, чомусь не зробили. Напевно, поміняти транзистори попробували і до побачення. На більше розуму не вистачило. Так, ну вмикаємо. Подав 24 вольти, вмикаю. Запрацював, засвітився, працює. Єдине, що на виході він не має синуса, маємо прямокутнички. Ну, не дивно, з ТЛ-очкою інакше не буває. Але він працює, тепер його залишилося зібрати і перевірити під навантаженням. Ну то, о, тихо, тихо, тихо. Що це було, поганий контакт, чи то контакт на клемі, чи це щось він викобелюється. Так, живлення. Запуск. І його ковбасить. Пропадає одне півплече. Ну що ж, прийдеться ще розбиратися.
Явно не так, як має бути. Бачимо, нижнє півплече кудись пропало. А тепер подивіться, як виробник передбачає тепловідвід і прижим транзисторів діодів. Ось, гляньте. Г-подібна скоба на один транзистор. Ще добре не зажав, а вже видно, що транзистор перекосився, тут перекусує прокладку, а тут корпус висить в повітрі. Ну де ж так можна? Як так можна залишити? Відповідно, треба або підкласти щось під транзистор, або підрізати виступ Г-подібної скобки. Тоді буде нормально. Ну і десь попередні майстри просрали дві термопрокладки. Треба буде шукати заміну. Аналогічно з другого боку, навіть краще видно, наскільки відходить транзистор, який зазор. А отут перекусує прокладку. І так воно зроблено з заводу. Ось буквально 2 мм згриз, і тепер прижим рівномірний і без жодних проблем. Тепер воно, можливо, буде працювати. Спочатку дивимось струм холостого ходу. Він становить 400 мА для цього пристрою. Рівно 400 мА. Тепер підключаємо паралельно з акумуляторами дохлими лабораторник для підсилення, нагружаємо і вмикаємо під навантаженням. Як бачимо, пішло, як бачимо, працює. Акумулятори не тягнуть, вигрібає блок живлення аж 7 ампер. Для того, щоб показати, нам достатньо. Як бачите, запрацювало. Дякую тим хлопцям з Менсу, які не хотіли бавитися, дали можливість заробити мені. Так, на швидкоруч для історії ось такий інвертор. Великий рідкокристалічний, дві розетки, дистанційне керування, рубільник. Звідки він приїхав? Німеччина. Кажуть, що він з Німеччини, але по складу якісний китаєць. Намалювали 3 кВт, але живлення 12 вольт. Це вже багато про що говорить. Якщо заглянути всередину, бачимо ціну цікаву компоновку. Одна плата в верхній частині корпуса, друга плата в нижній частині корпусу. В нижній частині корпусу видно 4 трансформатора на вигляд мінімум по пів кіловата. Тобто, в принципі, піково може він 3 і дасть, думаю, біля 2 кВт довготривалий. Це неправильний синус, це прямокутнички. Радіатори, транзистори звичайні в ТО 220 корпусі по 3 запобіжника 30 амперного на кожен трансформаторний блок, тобто 6 блоків запаралелені, класика, так сказати. Блок індикації, блок вмикання, розетки, шунти стоять безпосередньо на розетках, я так розумію, от резистори. Ну, воно на 3 кВт не зовсім. І верхня плата це якраз є нарізка і діоди випрямляючі. Організовано таким чином.
Вмикаю підключений. Включається з затримкою. Пішло. На осцилографі я нічого не бачу. Чому я нічого не бачу на осцилографі? Частота. О, та. Тепер бачу. І на осцилографі я бачу звичайні прямокутники. Синуса тут нема в поміні. Шкода, гарна січкарня, але навіть чесно на індикаторі признаються. Показують прямокутники. Показує струм навантаження, частоту, заряд, напругу, вхідну, вихідну і температуру. Такий німець. Домучив Люксеона, розібрався з його проблемою роботи на 310 вольт. Пішов заряд батареї. Зараз він працює від мережі. Поки він собі заряджає батарею, бачимо якраз от максимальну напругу 13,90 з копійками, тобто майже до 14 вольт він заряджає, що для нього є нормою. Повідновлював схеми керування. Щиро дякую людині, що прислала фотографію плати правильної ревізії, бо виявилося, що я ремонтую вже зремонтований пристрій, мучу тиждень часу. Вигорівші кола на іншій ревізії, хоча розміщені аналогічно, мають сильно інші номінали. І відповідно я вже відновивши силу, відновивши керування, відновивши зворотній зв'язок, просто впаяв неправильні номінали і мучу справний пристрій. Тепер дивимося по виходу. Додатково допомагаємо акумулятору напівдохлому блоком живлення, щоб він не вкляк. І будемо переходити на батарею. Для того нам треба взяти щупи осцилографа, стати собі десь, де ми зможемо поміряти те, що нам цікаво. Ось ми маємо синус від мережі. Переходимо на акумулятор. Є, амплітуда не помінялася. Працює. Ну, батарея слабо тримає, не тягне. Це нас не цікавить. Факт в тому, що синус тепер правильний, немає сміття і амплітуда відповідає нормі. Це він не може стартанути з мертвим акумулятором. Зараз хай підзарядиться і він собі піде. Це не є для нас проблемою. Його вмикаємо. Він спочатку тестує акумулятор, і якщо він зовсім слабонький, то не може ніц з тим зробити. Навантаження відключу, і воно собі пішло. Тобто тепер вже упсік є повністю справний, він поміняв власника. Я щиро надіюся, що тепер його будуть берегти більше, ніж попередній в курятнику. І відповідно на цьому крапка. Не встиг я його зібрати, як вилазить ще одна проблема – виламана розетка. Ото його добряче таки мучив попередній власник. Ну нічого, поміняємо ще й її.